Іриней Ліонський, книга п'ята, розділ третій. У немочі людської плоті відкривається сила Божа, яка дарує нашому тілу причастя воскресіння і безсмертя. Дуже ясно апостол показує, що людина віддана своїй немочі, що вона, звеличившись, колись не відхилилася від істини, коли в другому посланні до Коринтян говорить: і щоб я не звеличився висотою откровень, дано мені жалу плоть ангел сатани пригнічувати мене, і тому я раніше благав Господа про те, що він відступить від мене, але Господь сказав мені: досить для тебе благодаті моєї, бо сила моя виявляється в немочі. І тому я значно хочеш і буду хвалитися немочами своїми, щоб перебувала в мені сила Христова. Що ж, хто-небудь скаже, Господь хотів, що апостол був таким пригнічений і терпів так таку неміч. Саме так говорить Слово Боже, бо сила виявляється в немочі, роблячи кращим того, хто через свою неміч пізнає мощ, роблячи кращим того, хто через свою неміч пізнає силу Божу. Бо яким чином людина дізналася б, що вона слабка і за природою смертна? Боже безсмертний і могутній, що дійсно не пізнала б те інше, пізнати свою неміч за допомогою терпіння, не є злом, навпаки, добре не помилятися стосовно своєї природи, але піднесення проти Бога і перебільшення своєї слави, роблячи людину невдячною, заповідає їм багато зла, і так ж людина віддаляє себе від іст і істину, і любов до свого Творця. Випробування ж того іншого дало їй істинне пізнання про Бога і людину, і примножило її любов до Бога. І це примножується любов, тим велика слава звершується силою Божою для тих, які люблять Його. Отже, вони єретики відкидають могутність Божу і не звертають уваги на Слово Боже, дивлячись тільки на неміч плоті, але не бачили сили того, хто воскрешає її з мертвих. Бо якщо не оживляє смерть смертного і не переводить тлінне в нетління, то Бог не є могутнім, і що Він могутній у всьому цьому, ми повинні розуміти з нашого походження. Бог узяв порох із землі, створив людину набагато важче, неймовірніше з неіснуючих кісток, нервів, судин та інших складових частин людини, привести в буття на створення живу, розумну істоту, людину, і створене, а потім повернене в землю, і вище сказаних причин знову відновити після того, як воно прийшло в те, що спочатку створена людина, яка ще не існувала. Той, хто спочатку людину, яка не існувала, привів буття, коли хотів, тим більше може цією волею знову не повернути до життя тих, які вже існували. Ним даровано, а плоть буде здатна прийняти і вмістити силу Божу, коли вона на початку прийняла на себе мистецтво Боже, так одне стало видючим оком, інше чуючим вухом, інше відчубо і чуючи задіючи рукою, інше всюди простягнутими та сполучними членами нервами, інше артеріями і венами, і провідниками крові та дихання, інше різноманітними внутрішніми органами, інше кров'ю, що служить зв'язками, і душе, і тілом. То що, не можемо переказати все влаштування людських членів, яке виникло не інакше, як з великої премудрості Божої, і те, що причасне премудрості Бога, те причасне силі Його. Адже плоть не позбавлена причасності, мистецькій премудрості та силі Божій, але якщо сила Його, що дає життя, виявляється в немочі, тобто в плоті, то ті, що стверджують, що плоть не здатна прийняти дарованого Богом життя, нехай скажуть нам, що говорить все вони, як ті, що живуть нині і беруть участь у житті, або як ті, що зовсім не мають життя, вони визнають і самі себе нині мертвими. Якщо вони мертві таким чином рухаються, говорять та здійснюються інші справи, властиві не мертвим, а живим. Якщо ж вони живі нині всі своє тіло бере участь у житті, то й сміють говорити, що плоть не причасна життю, визнаючи себе і нині живими. Це схоже на те, що начебто хтось, тримаючи губку з водою або світильник з вогнем, говорив, що губка не може бути причас, причасна воді або світильник вогню. Таким самим чином вони називають себе живими, не маючи життя в членах, потім всупереч самим собі говорять, що їхні члени не причасні життю, якщо ж тимчасове життя, яке набагато немічніше того вічного життя, проте можемо оживляти наші смертні члени, то чому сильніше вічне життя, ніж отворить плоть, яка не знайома в житті і виникла до нього. А що плоть здатна прийняти життя, це виявляється з того, що вона живе, живе, поки Богу угодно, щоб жила. Що й Бог може дати їй життя, це ясно бо можливо тому, що Він дає нам життя. Отже, коли Господь у силі оживити своє створіння і плоть спроможна животворитися, то що ж перешкоджає брати участь у нетлінні, яке є блаженством і нескінченним життям, що дарується Богом? Розділ четвертий. Помиляються ті, які вигадують понад Творця світу іншого Бога Отця, який з необхідності слабкий і безкорисний, або злий, або заздрісний, якщо не може, або хоча хоче дати нашим тілам вічне життя. Спокушаються самі в себе ті, які понад Творця світу вигадують іншого Отця і називають його благим, бо вони являють його безсильним, безкорисним і недбалим, щоб не сказати злим і заздрісним, і тому відношення, що тіла наші їхню думку не оживляють ним, бо коли говорять про всі відомі речі, які дух, душа, таке інше, що вони залишаються безсмертними, тому що оживляються Отцем і про інше, не що інакше оживляється їх Богом, який дарує життя, говорить, що воно заважає життю, то це показує їхнього Отця або слабким, або безсилим, або злим і заздрісним. Коли Творець тут оживляє наші смертні тіла, як я показав через пророки, обіцяє їм воскресіння, то хто виявляється могутнішим, сильнішим за істинно благим, чи Творець Деміург, який оживляє всю людину, або інший несправедливо знаний Отець, який оживляє те, що за природою безсмертним, і за природою своєю має життя, і те, що потребує його допомоги, щоб жити, не оживляє благістю, але безтурботно піддає смерті. Невже їхній Отець не дає цьому житті, хоча й не може, чи він може дати? Якщо не може, то він вже не могутній, досконаліший за Творця, бо останній дає, як можна бачити, те, що той не може дати. Якщо ж він не дає, коли може дати, то являється вже благим, але заздрісним і злим Отцем.
Якщо ж вони вважають за таку причину, через яку їхній отець не вживляє тіло, то сама причина необхідна є більше, ніж отець, коли вона затримує його благість, і його благість слабне причини, яку вона наводить, що тіла можуть приймати життя, це усім видно. Бо вони живуть і тільки Богу угодно, щоб жили, і невже не можна сказати, що вони не здатні приймати життя, отже, якщо здатне жити, не вживляється з необхідності, то з деякої іншої причини, то їхній отець буде рабом необхідності тієї причини, а вже не свобідним самовладним по своїй волі. Розділ п'ятий. Довгота життя древніх приклади Іллі, Еноха та інші показують, що Бог може відновити тіла наші для вічного життя. Що тіла існують упродовж довгого часу, стільки Бог дає їм здоров'я. Про це нехай вони, єретики, читають Писання і знають, що наші предки проживали сімсот, вісімсот, дев'ятсот років, і тіла їхні користувалися довголіттям і брали участь в житті, оскільки Богу було угодно, щоб вони жили. Що говорить про них Енох, коли догодив Богу, перетворений у тілі, якому догоджав, наперед указуючи перетворення праведних, Іллі був взятий, був створений сутності, пророче вознісся духовним, і зовсім це перешкоджало їм і тіло для перетворення вознесіння за допомогою тих самих рук, які вони на початку було створені, і отримало вознесіння і перетворення, бо в Адамі руки Божі звикли творити своє творіння, тримати, носити і поміщати його, де вони хочуть. Де ж була поміщена перша людина? Сама в раю, як Писання говорить, і насадив Бог рай в Едемі на сході, і помістив там створену людину. Але, але звідси вона була викинена, вигнана у цей світ непослух, тому й говорять пресвітери, учні апостольські, що перетворені поміщені туди, бо рай приготовлений для людей, праведних та духоносних, і туди був поміщений апостол Павло, коли чув слова несказанні для нас і не теперішнього стану, і що перетворення перебуває там до кінця світу, починає і нетління. Якщо ж то визначив неможливим, що перебували стільки часу, і скаже, що Ілля не був взятий у плоті, і його плоть згоріла в вогняній колісниці, то нехай поміркує, що Іона, хоч був кинутий в глибину морську і поглинутий черевом китом, але не з велінням Божим, знов був в тілесності вивернутий на землю. Також Ананія, Азарія та Мисаїл кинуті в вогняну піч, у сім разів більше розжарену, не зазнали жодної шкоди і навіть запаху вогню не виявилося в них. Властиво ж їм рука Божа звершила над ним дивне і неможливе для людської природи. Що ж дивно, якщо вона, покоруючись волі Божій Отця, звершила щось дивно і перетворених праведників. Але це є Син Божий, за словам Писання, сказав цар Навуходоносор, чи не трьох мужів скинули ми в піч? Ось я бачу трьох мужів, які ходять посеред вогню. Четвертий подібний до Сина Божого, Даниїла третій. І так ті природи створеної істоти, ні слабкість плоті не переселяють волі Божої, бо не Бог підпорядкований творінням, але творіння підпорядковані Богові, і все служить волі Його, тому що Господь говорить, неможливо для людини, неможливо для Бога.
Як тепер людям, які не знають розпорядження Божого, здається неймовірними і неможливими, щоб хто-небудь міг жити так довго, і проте предки наші жили стільки перетворені живуть, як, наприклад, майбутні довготи днів, що вони вийшли неушкодженими з черева кита та з палаючої печі, і проте вийшли, наче наведені рукою Божою для свідчення його сили. Так і сьогодні, хоча деякі не знають сили та обітування Божого, опираються своєму спасінню, вважаючи неможливим, що Бог міг воскресити тіло і дарувати їй вічне перебування, проте невіра тих людей не знищить вірності Божої. Розділ шостий. Бог дарує спасіння цілій людині, яка складається з тіла і з душі. Бог прославиться у своєму творінні, роблячи його угодним та подібним до свого отрока, бо руками Отця тут через Сина і Духа, людина, а не частина людини, створюється за подобою Божою. Душа і дух можуть бути частиною людини, але ніяк не людиною. Досконала людина є з'єднанням і союзом душі, яка одержує духа, Отця з плоті, яка створена за образом Божим. Тому апостол говорить, ми говоримо премудрість між довершеними, називаючи довершеним тих, які отримали Духа Божого, і через нього говорять усіма мовами, ми, як він говорив, так само ми чули багатьох братів у церкві, які мали пророче дарування, і через Духа говорили різними мовами. І для спільної користі вводили назовні сокровенні таємниці людей і пояснювали таїнство Боже. Також апостол називає також духовними, і вони духовні за причасністю Духа, а не через при... приниження та усиновлення плоті, і не тому, що стали тільки одним духом, бо якщо хто знищить істоту плоті, тобто творіння, і розумітиме тільки один дух, і така істота не буде вже людиною, духовною, але духом людини або духом Божим. Коли цей дух, сполучений з душею, з'єднається з творінням, то людина через вилиття духа стає духовною і досконалою. І це є людина, створена за образом і подобою Божою. Якщо ж не буде душі духа, такої істоти є людина, душевна, і залишився плотською, буде досконалою. Вона має образ Божий у творенні, але подобу не отримає через духа, і тому вона не є досконалою. Таким самим сином, якщо хто відніме образ відкине творіння, то вже не може розуміти тут людину, бо якусь частину людини, бо я ще вище сказав, бо щось інше, окрім людини, бо ні плотське творіння саме по собі не є людиною досконалою, не є тілом людини, та її частину, ні душа сама по собі не є людиною, але душа є людина, та її час, частину, ні дух не є людина, бо він називається духом, а не людиною. З'єднання союзу всіх цих станов досконала людину. І тому апостол, пояснюючи собі самого, пояснив людину, спасення досконалим і духовну, як кажучи в першому посланні до Солунян, Боже миру нехай освятить, нехай досконалих і весь дух, і душа, і тіло своє цілісність нехай збережеться непорочно на пришестя Господа нашого Ісуса Христа. Яку ж причину мав він благати для тих, цих трьох, тобто для душі, і тіла, і духу ціле, досконалим збереженням та пришестя Господа, якщо не знав про відновлення з'єднання цих трьох і про одне те саме спасіння?
Тому називає досконалим тих, які являються Господу, цих трьох без пороку, отже досконалими ті, які мають Духа Божого у собі, які в них перебувають, і душа і тіло своє бережуть непорочною, зберігаючи віру Божу, тобто в Бога, дотримуючись правди стосовно ближнього. Тому він називає це творіння храмом Божим. Хіба ж не знаєте, що ви храм Божий, і Дух Божий живе у вас? Якщо хтось зруйнує храм Божий, то покарає Бог, бо храм Божий святий, і цей храм ви. Ясно поки називаючи тіло храмом, в якому живе Дух, так і Господь говорить про себе: зруйнуйте цей храм, і я за три дні поставлю його. І це говорить він про своє тіло, і не лише храмом, але храмом Христа апостол називає наші тіла у нас у наступних словах до Коринтян. Хіба не знаєте, що тіла ваші є члени Христові? Отже, узявши члени Христові, чи зроблю я членами блудниці? Це говорить він не про іншу яку духовну людину, а про це, що має справу з блудницею, але про і наше тіло, тобто плоть, яка перебуває у святості і чистоті, називає членами Христовими, коли ж вона має справу з блудницею, стає членом блудниці. Тому він і сказав, що хто зруйнує храм Божий, то покарає Бог. Отже, чи не є найбільшим богохульством говорити, що храм Божий, у якому живе Дух Отця, є члени Христові, не беруть участі у спасінні, але знищуються. А що тіло наше устають не по сутності своїй, але силою Божою, і говорить коринтянам, тіло ж не для блуду, а для Господа, Господь для тіла, Бог воскресив Господа, воскресить і нас силою своєю. Розділ сьомий. Воскресіння доводить і наше воскресіння у плоті. І тому Христос воскрес у єстві плоті, показав учням сліди цвяхів і пробитив пробиття боку, що служить ознаками плоті воскреслої з мертвих, як воскресають, говорить і нас силою своєю. І ще в посланні до Римлян говорить, якщо Дух того, хто воскресив із мертвих Ісуса, живе в нас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і наші смертні тіла. Що ж таке тіла смертні чи душі? Але душі є безтілесними порівняно з смертними тілами, бо Бог вдихнув в лице людини дихання життя, і стає людина душею живою. А дихання життя є безтілесним. І не може сказати, щоб дихання життя було смертним, тому Давид говорить, душа моя для нього живе. Тому що сутність не є безсмертною, а з іншого боку не можуть і дух називати смертним тілом. Що залишається назвати смертним тілом, як не творіння, тобто плоть, про яку йде мова, що його творить Бог, бо вона помирає і руйнується, не душа, а не дух. Помирати означає втрачати життєву силу і потім стати бездиханним, безжиттєвим і нерухомим, і розкладатися на складові частини, із яких щось отримало початок свого буття. У цього не буває ні з душею, бо вона є диханням життя, ні з духом, бо і дух нескладним, простим і не може складатися, і сам є життям для тих, які отримують його. Звідси виходить, що смерть стосується плоті, яка після виходу з неї душі залишається без дихання, то життя поступово повертається із землі, з якої взята. Отже, вона є смертною, і про неї апостол говорить: оживіть ваші смертні тіла. Тому про неї говорить і в першому посланні до Коринтян, так по воскресінні мертвих сіється в тління, встає в нетління.
Бо пояснює те, що ти сієш, не оживе, якщо не умре. Що ж подібно до пшеничного зерна, сіється зотліває в землі, як не тіло, що погрібається в землю, туди й кидається насіння. Тому апостол сказав, сіється у безчесті, стає у славі. А що є безчеснішим і померлої плоті, що знов є славнішим за неї, коли вона встає та отримує нетління. Сіється в немочі, стає в силі, і в немочі своїй тому, що, будучи землею, в землю виходить, і сили Божої, яка воскрешає їх із мертвих. Сіється тіло душевне, стає тіло духовне. Цим словами він безсумнівно показує, що мова у нього не про душу, не про дух, але про померлі тіла. Це тіла душевні, тобто причасні душі, втративши яку вона, помирають і потім, встав через духа, вони встають тілами духовними, тому через духа має завжди перебувати життя. Бо ми, говорить, частину знаємо і частину пророкуємо, тоді ж віч навіч. Проте сказав, сказане Петром, якого не бачивши любите, і в якого віруєте, хоч донині не бачили, а віруєте в нього, будете радіти радістю невимовною. Бо наше лице побачить лице Господнє, радітим радістю невимовною, тобто коли побачить свою радість.